Свято-Покровський храм у селі Княгининок під Луцьком нині відзначає престольне свято. Сотні людей зібралися, щоб в цей особливий день спільно помолитися і попросити в Бога та Божої Матері опіки та заступництва.
Наші воїни захищені, що іменно в цей день і наша була організована УПА, що козацька слава завжди, то все було з Божою покровителькою, Святою Покровою.
У святковий день в храмі лунали і молитви, і знаменита «Червона калина», яку заспівали хором. Підхопили пісню усі прихожани. У багатьох під час співу на очі наверталися сльози.
От так надіялися ми, що хоча б буде одне вже покоління, яке не знатиме війни. Не судилося. Не судилося, і ми змушені знову ж переживати ці лихоліття. Сьогодні я з однієї сторони сумую з приводу величезних втрат, які поніс наш народ, захищаючи долю і волю своєї країни. З другої сторони, вірю щиро в перемогу.
Крім мужності українського народу, символом української незламності є сама будівля Свято-Покровської церкви. Адже попри важкі часи вистояла та зберегла національний дух. Будувати храм вирішили після того, як згоріла церква в сусідніх Сирниках, зведена ще у 17 столітті. Капсулу під новим храмом заклали у 1935 році на місці перетину чотирьох сіл – Княгининка, Сирників, Німецького та Ольшан.
Будували складчину своїми силами, всі, хто міг, з Божою допомогою. Але тут була Польща. І, відповідно, храм дозволили будувати все, но при умові, що він буде закладений як костьол польський. Хоча архітектура, як бачите, козацького стилю українського.
Українською церква стала завдяки місцевим жителям, бо ті, так би мовити, вчасно втрутилися.
Наші українські місцеві хлопці вночі викопали цю капсулу, яка була закладена, і написали, що це Українська автокефальна православна церква за митрополита Полікарпа Сікорського. Тобто, зробили так, як, в принципі, щоб воно було.
Будували храм 5 років. Коли на Волинь прийшли більшовики, він був недобудованим. Лишалися внутрішні роботи. Тоді ж почали ширитися плітки, що в церкві хочуть зробити сільський клуб. На той час не вистачало підлоги, штукатурки, іконостасу та розпису на стінах. Знаючи це, громада пришвидшилась і за 2 тижні завершила роботи всередині. 26 квітня у 1940 році на Великдень тут відбулася перша літургія. Будівля храму пережила Другу світову, не закриваючи двері для людей. Не перетворили святиню і на зерносховище чи рац, як часто робили за Радянського Союзу. Правда, одного разу снарядом знесло купол.
Купол був в дирках, але він був з цинку, не оцинкований, а з цинку. Тому ми теж понаходили багато осколків.
Як перекривали сам храм.
З 1990 року громада храму одна з перших перейшла у юрисдикцію Української автокефальної православної церкви. Ще через 5 років в УПЦ Київського патріархату. Отець Михайло Бучак є настоятелем храму вже 26 років.
Ми стараємося зберігати ці традиції і християнства, і православ'я, і національні традиції українства, дякувати Богу, з Божою допомогою до сьогоднішнього дня.
Люди кажуть, що люблять і цінують цей храм за особливу атмосферу та затишок.
В церкві знаходишся як вдома. Дуже спокійно, затишно. Хочеться просто приходити і бути в храмі.
Молитва – ще одна зброя у цій війні, додає настоятель. Але крім цього, громада храму з перших днів допомагає нашим захисникам. Наразі збирають гроші на термобілизну для військових. Марія Вавринюк, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Господи, Ти благословляєш тих, що Тебе благословляють, і освячуєш тих, що на Тебе надію.